Мова йде про ринок волоського, ну, тобто звичайного горіху. І тема ця здається такою незначною, аж доки ви не дізнаєтесь про обсяг цього ринку, це 200 мільйонів доларів на рік. І це переважно експорт. Як цей експорт контролювали чиновники Януковича, доволі відомо. А ось як його передахувала нова податкова, зараз розповість Аліса Юрченко.
Україна – один з найбільших світових виробників волоських горіхів. У нас збирають 50-60 тисяч тонн горіху на рік. Збирають переважно на подвір'ї селян, дачних ділянках та уздовж доріг. Бабусі продають горіх дрібним заготівельникам, ті – більшим перекупникам, останні – переважно експортерам. Адже левова частка вітчизняного врожаю 60-70% реалізується за кордон. Перспективний ринок дуже зацікавив так звану сім'ю Віктора Януковича.
Советники там подсказали, что очень много денег зарабатывается.
Відтак експортерів змусили платити данину за кожну вивезену за кордон машину. Лише одиниці уникнули поборів завдяки публічному спротиву.
Просто їм озвучив, що ви не їдете. Причин не було. Ви не їдете. От читай між строк. Ви не їдете. І тоді всіх загнали горіхи на Херсон.
Приборкання горішників сім'єю почалося з централізації. Горіховий вантаж з усіх регіонів мав їхати лише на Херсонську митницю і отримувати перепустку в обмін на хабарі.
Раз в неділю приїжджала машина на Херсонську митницю, виходило пару чоловік, заходило на митницю, виносило звідти 2-3 чемодани, загружали в машину, в джип і уїжджали.
З часом горіх поїхав із інших митниць, але такса лишилася.
Для того, чтобы вывести один контейнер ореха, то есть если речь идет о чищенном, то откат от 12 до 15 тысяч долларов. Если же не чищенный орех, это от 8 до 10 тысяч долларов.
Горіхові хабарі приносили сім'ї 30-40 мільйонів доларів на рік. Паралельно організатори схеми і самі зайнялися експортом. Десятки маловідомих фірм-одноденок з фіктивними власниками у захмарних обсягах вивозили горіх за кордон за заниженими цінами. Працювали під дахом митників, податківців та силовиків.
Це просто-напросто це ліві фірми, через яких просто горіх контрабандою по підробленим документам відправлявся за кордон.
Легальних експортерів горіху в Україні півтора десятки компаній. Вони працюють на ринку багато років, мають власні виробничі потужності для очистки ядра горіху і клієнтів у Європі. Решту експортують фірми-одноденки, які або перекуповують горіх у оптовиків, щоб його легко експортувати, або просто здають свої корупційні можливості в оренду усім охочим. Тобто експортують горіх для тих компаній та осіб, які не можуть або не хочуть легально експортувати цей товар.
Про що йде мова? Компаніям, які розшукують горіхи, скуповують їх у селян, потім шукають покупців, переважно європейських. Ну, тобто легальним компаніям з легальним бізнесом експорт забороняють. Натомість зелений експортний коридор отримують різні фірмочки свої, які можуть навіть не шукати горіхи, а просто вивозити товар для інших. За гроші, звісно. Схема дуже проста, базується виключно на адміністративному контролі за експортом. І хто здійснював цей контроль за часів Януковича, всі, в принципі, знають.
Існування схеми пов'язували з генпрокурором Віктором Пшонкою, головним податківцем Олександром Клименком, митником Ігорем Калєтніком, олігархом-нардепом Юрієм Іванющенком та екс-головою парламентського комітету з податкової та митної політики Віталієм Хомутинніком.
Хомутинник сам це все організував колись і все. Це його особиста роль в цьому.
Ну, Хомутынник – это ж идеолог таможенного кодекса и схем. Это ж ни для кого не секрет.
З іменем Хомутинніка асоціюють, зокрема, низку модних фірм, що в попередні роки безперешкодно вивозили горіх як конвеєр. Одна з них – одеська компанія «Резолют».
Не подскажете, компания «Резолют» есть здесь такая? «Резолют».
Там какие-то ребята есть, я не знаю.
Юридична адреса «Резолюту» веде у цей морок.
Миша, скажи что-то, или ты уже убежал?
Я просто пытаюсь не задеть ничего камерой.
А ну посвети, вот здесь что написано, нет?
Здесь почта. Здесь что-то было, смотри.
«Резолют» – класичний схемник, має підставних власників, фіктивну адресу та експортував величезні обсяги ядра горіху по 1,5 долари за кілограм, тоді як легальні експортери вказували у 2-3 рази вищу ціну. Реальним власником «Резолюту» вважають одеського підприємця Артура Прозовського, хоча і він не фігурує у публічних документах. Інтернет-ЗМІ уперто називають Прозовського кумом Хомутинніка. Наговорюють.
У меня нет орехового бизнеса. И не было никогда.
А компания «Резолют», «Гранд К», вам эти названия ни о чем?
Нет,
А вот такой господин Артур Прозовский, его называют вашим кумом, знаете?
У меня такого нет кума. Я всех своих кумовьев четко знаю.
Що ще чітко знає екс-регіонал, то це суми відкатів за вивіз волоського горіху. Цього року він розповів про них одеському губернатору Ігорю Палиці. Приватне листування випадково потрапило в об'єктив журналістів.
Я ему написал, что по нашей информации берутся такие-то, такие-то взятки, и что определенно есть система. Эту систему ведет Макаренко как основной, и Мухин у него исполнитель.
Чиновники податкової та митниці часів Яценюка передахували схему з волоськими горіхами. Так виходить зі слів нардепа.
Налоговая милиция была в это вовлечена полным ходом, и Хоменко лично контролировал полностью всю вертикаль налоговой милиции. Создавались проблемы тем, кто Не работал по их системе.
Теза про відновлення схем Януковича заслуговує на увагу. Тим більше вона не призначалася широкому читачеві. Тож ми опитали експортерів і брокерів з Києва, Одеси, Хмельницького та Ужгорода. Чи правда, що відкати для горішників повернулися після зміни влади? Усі вони пригадують осінь 2014 року.
В листопаді. Здається, на початку листопада це було. То було чуть більше тонни, здається, цього горіха. Але, ну, мене вже попередили, машина ця не поїде. Так, як я хочу, вона не поїде. Я зараз скажу дословно, як мені скажуть. Есть человек, который это все контролирует, и уже так не получится. Прізвище мені не назвали, але, ну, в принципі, запропонували, сказали, якщо я хочу, то можна буде задати ці питання. Мені розповіли. Ну, я, в принципі, категорично від цього відмовився. І ми, ну, заявили цю машину так, як і попередні.
Як і обіцяли, виїхати не вийшло. Горіх вже півроку лежить арештований на складі митниці.
Приїхала СБУ, приїхала податкова, всі приїхали.
У той самий час проблеми виникли у хмельничан. До них на митницю теж приїхали СБУшники з орієнтуванням. Горіх вивозять за неправдивими документами.
Ще в 2014 році, в листопаді місяці, для того, щоб задавити офіційний експорт і запхати його в схему, був використаний відділ К Служби безпеки України. Я не знаю, яким чином давалися вказівки цьому відділу. Но діло в тому, що на кожну машину був лист орієнтування.
Тижнями не випускали за кордон і їхніх колег з Києва та Ужгорода.
У попередній програмі ми розповідали, що оці експортні проблеми мали певну документарну основу. Восени, саме у розпал сезону, Державна фіскальна служба підписує документ щодо посиленого контролю за експортом волоського горіху. Простіше кажучи, податківці почали відпрацьовувати горішників.
У жовтні Білоус підписав народжений кимось із заступників лист, у якому йшлося: представники митниці отримують від експортерів горіхів грошові винагороди у значних розмірах, натомість ухиляються від сплати податків та не повертають валютну виручку. Але під антикорупційним обґрунтуванням з'явилося небезпечне доручення.
Тут надається вказівка не перевіряти корупцію на митниці і в Державній фіскальній службі. А тут дається вказівка перевірити всіх експортерів грецького горіха.
У дорученні керівництва ДФС не було винятків – ретельно відпрацьовувати усіх. Тож під прес, який за логікою мав би накрити одноденні компанії із заниженою ціною в 1,5-2 долари за кілограм, потрапили й експортери з 10-20-річним досвідом та найвищою вартістю горіха – 8-11 євро.
Навмисно чи ні, але боротьбу з корупцією серед митників перетворили на додатковий інструмент корупційного тиску. За одним листом дорученням митникам в регіони полетіли інші. Разом з тим, десятки підозрілих фірм як вивозили, так і вивозять величезні обсяги горіху за заниженими цінами. Екс-очільник податкової міліції пояснює, мета заходів – поповнити держбюджет.
Їх перевіряли на предмет того, чи всі оформлені документи, розумієте чи ні. Перед цим від власників горіхів і, в принципі, ніхто не платив податок. А ми добились того, що почали платити податок від фізичних осіб і повернулася валютна виручка.
Тотальні перевірки експортерів без перевірок самих митників, говорить Хоменко, мали призвести і до зламу корупційних схем з відкатами.
Тобто, якщо до цього суми були певні, ми почали це ламати. Про що йде мова?
Що вони знов повернулися?
Всі дії були направлені на те, щоб це поламати. Це я казав публічно. Я сказав, що ніхто нікому нічого не має платити.
Та якщо перші півроку після зміни влади горішникам ніхто не нагадував про відкати, то восени з'явилися загадкові посередники з натяками.
К нам приезжали где-то год назад, в сентябре месяца перед началом этого орехового сезона, ореховый сезон начинается в ноябре месяце, приезжал человек, говорил: я тут решаю с новой властью. То есть якобы он приезжал от новой власти, он там решал, что он там чуть ли куда там он не вхож, все кабинеты чуть ли там премьеры, президенты.
До хмельничанина Володимира Чуби зателефонували трохи пізніше, у грудні. Запросили відвідати Київ та обговорити гарантії безпроблемного експорту горіхів.
Хто дзвонив? Ну, представники або посередники від тих, хто обіцяв вирішити питання. І ось пан Хоменко впевнений, що це все старі поганці, які хотіли зберегти свої старі поганські схеми. Але ж ну логічно, що якщо вам хтось пропонує порішати питання на митниці, то він може бути 10 разів старий поганець, але він домовився вже з новими митниками. І нових митників нова Державна фіскальна служба не перевіряє. Вона визнає, митники отримують за горіхи хабарі. І починає перевірку, але не своїх підлеглих, а виробників. Перевірка ця не сказати, щоб була дуже ефективною. За останні півроку з України експортували лише за офіційними, тобто заниженими митними даними, горіху на 2 мільярди гривень. Але уявіть, з 2 мільярдів виручки в країну повертається аж 158 мільйонів. Тому що фірми-прокладки залишають свою виручку за кордоном, вони ж в Україні ні на що не витрачаються. Але результат. Податківці так боролись зі схемами, що в країну повернулись лише 8% від проданого. Це показує пропорцію між реальним продажем та корупційним. Загалом, єдине, що змінилось, це назви та власники фірм-прокладок.
Одні модні фірми поступово змінилися іншими. Наприклад, чернівецька компанія «Бук Автокомфорт» вперше з'явилась на зустрічі експортерів горіху з очільниками ДФС. Її представник, за словами свідків, активно підтримував Володимира Хоменка. Та головне, компанія пропонувала послуги з організації горіхового експорту і пропонує досі.
Денис, Алиса меня зовут. Увидела объявление от вашей компании в интернете. А вы орехами занимаетесь еще?
Ну, сейчас как бы закончился сезон, мы вообще занимаемся.
А такой вопрос. Есть 10 тонн, есть контракт с Турцией. Хотели бы отправить через Румынию фурой. А вы можете помочь с этим?
Могу.
Дещо нагадує відомий механізм із експортом через модні фірми.
Він віддає 12,5 тисяч, ліва фірма експортує.
Тим більше фірма незвичайна. Раніше вона мала іншу назву, а створював її мешканець Чернівців Юрій Ватаманюк. Тим часом у Чернівецькій ДФС працює пані Надія Костомська, у дівоцтві Костомська, а після одруження вона має подвійне прізвище Костомська Ватаманюк. Саме у Чернівцях тривалий час працював і Володимир Хоменко, зокрема у місцевій податковій міліції. Але тутешніми фірмами, каже, зовсім не цікавиться.
Мене не цікавило ніякі компанії. Я робив кілька зустрічей із представниками, що займаються горіхами, я їм все роз'яснив.
Попри усі публічні роз'яснення, поки що боротьба ДФС з корупцією при експорті волоських горіхів призвела хіба що до перерозподілу частки експортного ринку. Одні маловідомі фірми змінилися іншими.